Доброго дня! В ефірі програма «Позиція» по 205-му виборчому округу. Сьогодні день виборів. І наразі ми працюємо в режимі прямих включень. Сьогодні до нашої студії ми будемо запрошувати правоохоронців, членів окружкому, а також спостерігачів. І зараз в нашій студії член окружкому номер 205 Сергій Жарко. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю вас.
І перше моє питання пов'язане з явкою виборців. Багато говорили про те, що вона може бути низькою. Чи виправдалися ці побоювання?
Ну, попередньо ми можемо констатувати те, що загальна явка виборців на виборах 26 липня 2015 року на окрузі 205 буде носити меншу явка буде да, трошки менше, оскільки це пов'язано саме з сезонністю, це по-перше.
Меншою, да?
А по-друге, очікуємо явку близько 35-40% від загальної кількості виборців.
Яка явка на 12 годину? Чи є вже більш такі обновлені результати?
На 12 годину є останні результати. Проголосувало у нас 23 583 виборця, що складає 16,18% від загальної кількості виборців округу.
А загалом на попередніх виборах ця явка була нижчою чи вищою?
Ну, взагалі по Чернігову, то ми, аналізуючи попередні вибори, можемо сказати, що явка була від 34 до 64%. Тобто активність чернігівців передбачити, спрогнозувати, скажімо так, досить складно. Але останні вибори нам давали показники 46%. Тому вважаємо, в зв'язку з сезонністю, літнім періодом відпусток, то вважаємо, що явка буде не набагато нижча, ніж звичайна.
Скажіть, на чернігівських спеціальних дільницях, це лікарні, наприклад, спостерігачі фіксують набагату кількість бюлетенів, ніж там зареєстровано виборців. Ось, наприклад, на дільниці в обласній лікарні 681 бюлетень на 17 зареєстрованих виборців. На дільниці в обласному госпіталі 117 бюлетенів на 17 виборців. З чим це може бути пов'язано і, зокрема, чи не стане це причиною порушень? Тому що чи не підвезуть раптом до лікарень там 100 хворих на ОРВІ під вечір?
Так, дійсно, це питання хвилює громадськість, хвилює членів ДВК, хвилює спостерігачів, чому така велика кількість бюлетенів була виготовлена на спеціальні виборчі дільниці, тобто лікарні. У нас в окрузі спеціальних виборчих дільниць у нас 11. Хочу зазначити, що велика кількість передумовлена тим, Що завідувач лікарняного закладу надає кількість, скажімо, койкомісць. То, наприклад, лікарня має 600 койкомісць. Саме на цю кількість розраховується надрукування бюлетенів, що виготовляє ЦВК. А уже безпосередньо в уточненому списку виборців, який складається на п'ятницю, це список осіб, які мають право взяти участь у голосуванні, вже визначається безпосередньо кількість хворих мешканців округу 205-го, які мають право взяти участь у голосуванні. Тобто, наприклад, якщо це обласна лікарня, розрахунок іде на кілька місць, але ж в ній ми знаємо, що лікуються мешканці, які мешкають в 206 окрузі, мешканці взагалі області Чернігівської, з району, з області. Тому це питання тільки може бути кількість виборців визначена в уточненому списку виборців, який складається за 3 дні до голосування. Інших осіб, якщо вони будуть надходити до лікарні на лікування сьогодні чи вчора, вони вже не будуть приймати участь у голосуванні, тому що вже складений уточнений список виборців.
Ну, прибудуть, да.
Тому за це питання немає сенсу побоюватись.
Скажіть, як взагалі відкрилися дільниці? Чи були якісь, можливо, перешкоди при відкритті дільниць?
Ні, на щастя, всі дільниці, всі 83 дільниці в окрузі 205 відкрилися вчасно, провели попереднє засідання, яке відбувалося о 7:15 і закінчилось о 8 годині відкриттям дільниць. Всі дільниці працюють в штатному режимі без будь-яких надзвичайних ситуацій.
Чи були вам дзвінки від членів ДВК на те, що їх там, наприклад, щось їм там заважають робити, чи ще якісь причини, щось було?
Ну, були деякі дзвінки з дільниць, де голови дільниць зауважували на те, що велика кількість спостерігачів,
Да, до речі, це позитив чи це заважає?
чоловіків, як в своїй більшості, але ж ми їх заспокоїмо і сподіваємось, що велика кількість спостерігачів, довірених осіб від кандидатів, самих кандидатів, які всі знають в окрузі, надзвичайна кількість їх в складі 91 кандидата в народні депутати, які мають довірених осіб в кількості ще трьох, також представники ЗМІ, які реєструються на дільничних виборчих комісіях, також багато офіційних спостерігачів, які кандидати надавали для того, щоб <clears throat> більш якісно і демократично слідкувати за перебігом виборів на 205 окрузі. Тому велика кількість, будемо сподіватися, що це буде позитивним моментом в цьому.
А ще скажіть, зараз літо, спека, оскільки багато дільниць розташовані в приміщеннях, ну скажімо, не обладнаних кондиціонерами, чи надходили, можливо, скарги від дільничних, що ну важко працювати, а їм ще триматися до ночі, а можливо й до ранку. Як передбачається вирішувати це питання?
Ну, приміщення вже не вперше в цих приміщеннях відбуваються вибори, але да, ви зауважили те, що влітку вже давно не відбувалися, скажімо так, вибори. І це є такою проблемою, оскільки на вулиці дійсно літня спека. Тому ми рекомендували набратися води, проводити провітрювання приміщень і набратися сили терпіння. Але ж на окружній виборчій комісії також прийдеться проводити безперервне засідання, і ми навіть не знаємо, скільки затягнеться цей процес, наскільки.
І ще скажіть, в окружній виборчій комісії раптово з'явилася інформація буквально зранку, що ЦВК замінила секретаря. Чому так відбулося? Це якісь були причини?
Заміна секретаря комісії відбулася ще в п'ятницю, тому суб'єкт подання це була «Свобода». Подала подання до ЦВК на заміну свого члена, секретаря Деревицької Ірини Васильівни, на нового представника. Тому новий секретар комісії включився в роботу. Це виключно справи суб'єкта подання, тому ми не маємо впливу ні на ЦВК, ні на суб'єкта подання. Ми приймаємо ті рішення, які нам доводить ЦВК.
І ще я читала, що є деякі проблеми з підвозом до дільниць, до тих, хто голосує на дому. Чи дійсно не вистачає транспорту? Кажуть, що міська влада, яка забезпечує хід виборів, мало транспорту надала.
У нас окружна виборча комісія має в своєму бюджеті кошти, які передбачені на витрачання щодо
Підвозу, так?
підвозу, да, на транспортні послуги, які здійснюють зараз підвоз членів дільничних виборчих комісій до людей, які не здатні самостійно пересуватися для здійснення голосування за місцем перебування, тобто на дому. Все йде в робочому режимі. Ми сподіваємося, що до 20-ї години, до моменту закриття дільниць, всі мешканці Чернігова, що не мають можливості з'явитися на дільницю, будуть мати можливість проголосувати на дому.
Дякую вам за ваші коментарі, за ваші розповіді. Нагадую, що сьогодні, зараз, тільки що ми говорили з членом окружної виборчої комісії номер 205 Сергієм Жарко. І ще раз нагадую, що сьогодні на телеканалі «Дитинець» у нас відбудеться серія прямих включень, де ми будемо говорити з правоохоронцями, де зустрінемося ще з спостерігачами з КВУ, а також з іншими учасниками виборчого процесу. На все добре.